Найстрашніша клятьба – полюбити раба. Авторка Софія Караулова, село Засулля, Полтавська область. Найстрашніше не вмерти. Жахливо не жити. Страшно згаяти час і людей не любити. У словах і у снах не знаходити суті. Вільні руки тримати, немов би то скуті. Страшно падати? Ні. Найстрашніше лежати, від сумління втекти, щиру радість зіграти. Так, жахливо в собі загубити людину, дати волю журбі, лити сльози невпинно. Страшно жити в неволі одвічних ілюзій, обіймать ворогів, сторонитися друзів. Найстрашніше у рабстві гнітючому скніти і цю рабську покору в собі полюбити.